Ковбасний цех представляє рубрику «Байки перед сном». Давним-давно, так що вже ніхто не згадає, чи правда це, чи казка, в одному цеху трапилась дуже цікава історія. На нічній зміні пан коптильник поставив ковбасу до камери, щоб вона злегка підкоптилась. Але його важкі трудові будні дали про себе знати, повіки стали важкими, одним словом, він заснув трохи. Тим часом ковбаса перекоптилась, як казали знаючі люди, стала відтінком як мулаточка. Ну що ж робити, так то продукт добрий, але трохи не такий, як звичайно. Подумали, побалакали і відправили цю ковбасу в магазин. Тихо. Пройшло кілька годин, дзвінок з магазину. Продавці кажуть, не знаємо, що це за ковбаса, але тепер привозьте тільки таку. Ось так буває. Ніколи не знаєш, як краще. Ось історії кінець, а хто слухав, пильнуйте дотримання технології виробництва та не нехтуйте випадковими результатами.